Демонстрація роботи додатку Zeekr. По-перше, наш телефон може працювати як ключ, а також відкривати, закривати авто, вікна, багажник та зарядний порт. Також ми можемо бачити тиск в шинах, робити додаткові сповіщення світлові або звукові про місце знаходження авто, бачити статус заряджання автомобіля, запас ходу. Також головна перевага – це віддалений запуск клімат-контролю, підігрівів сидінь, вентиляції, підігрів керма, а також ароматизація повітря, режим охорони, на який ми можемо поставити автомобіль завчасно. Також за допомогою додатку ми можемо віддалено виїжджати з парковки вперед та назад. Також ми можемо надати іншій людині право доступу керування авто без ключа.
Світлове шоу ми також можемо запустити при умові включеного комфортного паркування та з'єднаного телефону з автомобілем по Wi-Fi.